Всім привіт, друзі! Сьогодні 31 грудня. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Бажання у нас тільки одне, щоб настав мир в нашій країні, щоб всі військові повернулися додому, щоб у кожній родині був добробут, злагода, любов. Тому бажаю вам всього найкращого. Хочу подякувати за вашу підтримку протягом року, яка була, перегляди, коментарі. Ще хочу сказати, сьогодні день такий у нас напружений, і ніч була напружена, і вчора шахеди літають, але ми все одно намагаємося жити, як начебто просто живемо. Трошки підготувались до зустрічі Нового року. Зараз прийдуть мої, Міланія, Анюта, зять мій. І трошки посидимо, будемо проводжати старий рік. Він для мене був, ну, такий різний. І деколи важкий, і дуже багато було чого позитивного, багато чого нового побачила в цьому році. Надію, що наступний <coughs> також буде продуктивний. Тому зараз чекаю своїх і будемо святкувати. Ну так, просто не то, що там святкувати, <laughs> просто посидимо, повечеряємо, подарую Мілані подаруночок, та й все. Сьогодні так на диво, що така погода, то вітер штормовий знову дув, то сніг навіть зривався.
На 10 хвилин зірвався сніг, потім знову визирнуло сонечко.
Хоче, мабуть, <laughs> нам зима, ну, створити таку зимову зустріч Нового року. Саме головне, щоб ніч прийшла спокійно.
Підготувала Мілані подаруночок, трохи накрила стіл. В принципі, нічого такого не готувала. Ось нарізка різна, бутерброди, один салатик.
А що там Дід Мороз приніс?
Як же дітки чекають цих подарунків. І саме головне, дівчатка люблять красиво вдітися.
Ай, красуня!
5 секундочок, щоб посиділа біля ялинки. Але ж все цікаво, і за стіл хочеться, і подаруночок дивитися хочеться. Ось такий будиночок їй подарувала.
А як ви там? Чи зустрічаєте щось, чи готуєтесь? Пишіть побільше коментарів, бо YouTube – це така система, що канал просто влітає кудись у яму і все. Ось якщо порівняти з літніми відео там про море, про Чорноморськ, то було багато переглядів, а зараз зовсім мало. Деякі люди мене підтримують, там пишуть коментарі, але ну, багато просто не дивляться. Я розумію, що зараз у багатьох містах немає світла, тому я думаю, що не до переглядів відео. Але якщо у вас є така можливість переглядати, коментувати, буду дуже рада. Ось і настав цей 2026 рік. Не знаю, чи ви щось відчули, якісь зміни, як зустріли, напишіть в коментарях. Ми так по-сімейному посиділи трошки, та й десь о 9 вечора Анюта з Міланією пішли вже додому, бо їм треба вже було лягати спати. Я ще трошки подивилась телевізор, та й все. Але як би там не було, хоч і цілий день і вночі навіть трохи кошмарили нас, але, слава Богу, були зі світлом. Думали сьогодні десь поїхати чи в Чорноморськ, ще плануємо якось з'їздити в Odesa. Вже бачила відео, що там на пляжі біля Ланжерону сьогодні люди гуляли. У нас сьогодні в Одесі такий сонячний день. Хотілося б кудись поїхати, але постійно якась небезпека. Читаєш в чаті, летять шахеди з моря, а куди летять, то туди, то сюди. І десь виїхати, ну, неможливо. Тому поки ще вдома. А так, якщо за ці дні буде можливість, то може приїдемо в Odesa, побачимо, як там зараз.
Ще раз хочу побажати всім в новому році проживати свій кожен день по максимуму, знаходити в кожному дню щось позитивне, бачити красу навколо себе, дарувати тепло ближнім. Всього вам найкращого!